Далі йде якесь загальне заговорення для певної кількості тих, хто прийшов, і після цього люди вирушають додому. Тобто відбувається саме сеанс масового гіпнозу. Але слід сказати, що до босоногого священника з часом почало звертатися дедалі менше людей, тому що дедалі меншій кількості хворих він допомагав. Мабуть, почав втрачати свій дар і силу, здатність впливати на парафіян. Подібне сталося згодом і з Кашпіровським. Причина цього дуже важлива, і в обох випадках та сама. До причин доберемося згодом, а поки що трохи поговоримо про передумови того, що ці люди робили, перш ніж отримали силу впливати на маси. Чи пов'язані їхні вчинки з одержаним результатом? У християнстві, яке можна умовно поділити на дві найбільші конфесії за кількістю послідовників, католиків і православних, бути священнослужителем означає зректися багато чого. Католицькі ченці, священики, різні клірики не мають права після того, як прийняли сан, одружуватися, заводити дітей і вдаватися до інтимних утіх. У православ'ї це правило поширюється на ченців. Решта може одружитися до постригу, і тоді дружина залишиться зі священнослужителем після того, як людина стане частиною машини під назвою Православна Церква. У разі розлучення історія взаємин із протилежною статтю для священнослужителя закінчується, за великим рахунком, в іншій формі та з іншої причини це стосується буддистів. Дивно, що подібні рішення ухвалюють щодо людей, які мають здорові функціональні органи, дані їм із певною метою. Як я вже писав, це те саме, що мати здорові ноги і добровільно відмовлятися ходити або мати здорові руки і нічого ними не робити. Маразм. Хтось запитував себе, для чого це робиться? Чому велика кількість поміркованих людей добровільно відмовляється від сексуального контакту, самозадоволення, а часом і від тваринної їжі? В одних відмова від поїдання плоті триває періодично, в інших – постійно.